Екскурсію за обраною вами спеціальністю облік і оподаткування проведе голова циклової комісії облік і оподаткування та міжнародні співпраця коледжу Шапета Світлана Володимирівна.
Шановні абітурієнти, в коледжі досить доступно понад двадцять років надаються освітні послуги спеціальності облік і оподаткування. Наші випускники очолюють підрозділи економічного та облікового спрямування майже в усіх формуваннях та державних установах нашого регіону. Важливим напрямком в підготовці наших фахових молодших бакалаврів є постійна співпраця з стейкхолдерами, випускниками коледжу, виробничниками, роботодавцями. Ми пишаємося тим, що кожне наше практичне заняття, кожна пара і набуття студентами професійних навичок обліковця являються інноваційними та цікавими. Наші кабінети і навчальні лабораторії оснащені мультимедійними проекторами, персональними комп'ютерами, ноутбуками і телевізорами. Безцінними вважають наші студенти, що досить часто у нас практикуються спільні заняття та позааудиторні заходи з директором нашого коледжу, заслуженим працівником ветеринарної медицини України Михайлом Івановичем. Ми пишаємося тим, що він наш випускник, багато років працював викладачем і вже понад двадцять один рік керівник кращого в Україні коледжу. У нас в коледжі постійно діюча лабораторія бізнес-моделювання. Наші здобувачі фахової передвищої освіти пропонують свої бізнес-ідеї та бізнес-проекти на розгляд досить поважних експертів бізнес-лабораторії, членами якої є національний експерт ЮНІДО, випускниця Американської школи бізнесу, керівник центру зайнятості, Рада роботодавців. Ми протягом дванадцяти років тісно співпрацюємо з сервісним центром номер сімнадцять міста Тульчина Пенсійного фонду України. Практичні заняття за методом імітація посад на робочому місці проводимо на виробництві та в базових господарствах Пенсійного фонду, казначейства, податкової інспекції. Більше п'ятнадцяти років постійно проводимо безліч позааудиторних заходів і тренінгів з головними спеціалістами Тульчинської філії Вінницького обласного центру зайнятості, проводимо педагогічні експерименти та творчі проекти «Місце під сонцем», «Знайдемо роботу разом», «Нова робота, нове життя». Коледж на постійній основі співпрацює з базовими господарствами, аграрними формуваннями нашого регіону. І що надзвичайно важливим і конструктивним ми вважаємо підписання угоди про партнерство між директором В С П Тульчинський фаховий коледж ветеринарної медицини БНАУ та головою Ради роботодавців, яке провели в урочистій атмосфері разом зі здобувачами фахової передвищої освіти коледжу. Дозвольте продемонструвати вам відеоролик.
Із задоволенням хочу вам продовжити нашу розмову про міжнародну співпрацю нашого коледжу. З метою підтримки міжнародних зв'язків, поширення співпраці з зарубіжними навчальними закладами та відповідно до договору педагогічні обміни між приватним сільськогосподарським ліцеєм «Ресен» місто Нанта, Франція, та В С П Тульчинський фаховий коледж ветеринарної медицини з дві тисячі вісімнадцятого року розпочато творчу співпрацю, пізнання європейської системи освіти, культурної спадщини, сільськогосподарської світової економіки, набуття практичних навиків на сільськогосподарських підприємствах та в облікових структурах, приватних ветеринарних клініках країн Європи і Франції, зокрема. Розпочали ми свій перший безвіз з Німеччини – Берлін, Рейхстаг, Бранденбурзькі ворота, Потсдамська площа, меморіальна церква Кайзера Вільгельма, історичні місця міста Дрезден, Париж. І перші враження – Лувр, острів Сіме, собор Паризької Богоматері, Сент-Шапель, Консьєржері, приміський палац Фонтенбло і Версальський палац. Париж розташований на річці Сена. Ейфелева вежа, Тріумфальна арка, Єлисейські поля неймовірно захоплювали кожного. З дев'ятнадцятої години вечора через кожну годину йде підсвітка Ейфелевої вежі. І що саме приємне, з початку війни підсвітка йде жовто-блакитного кольору з поваги до нашої держави.
Ліон – наукове та промислове місто, великий діловий центр, розташований на злитті річок Рона та Сена. Визначні місця – базиліка Нотр-Дам-де-Фур'єр, Ліонський музей червоних мистецтв. Незабутньою була подорож в парк де ля Тет-д'Ор та прогулянка площею Белькур. Італійське місто Венеція, яке налічує сто п'ятдесят каналів і проток, чотириста мостів. Ми з захопленням розпочали свою подорож з мосту, з мосту Свободи, що з'єднує Венецію з материком. Водним трамваєм дісталися до, по великому гранд-каналу до острова Святого Михайла. Надзвичайно вразила центральна площа міста, площа Святого Марка, на якій щоденно перебуває більше туристів, ніж проживають у Венеції. Відповідно до договору про педагогічні обміни, студентсько-викладацька делегація у складі п'ятдесят-сімдесят осіб щороку проходить стажування в ліцеї РСН Нанда, Франція. Хочеться показати вам, які гарні місця, який гарний сам РСН, яке історичне місце. Важливою частиною стажування стало виконання студентами функцій фельдшера ветеринарної медицини, приватна сироварня, приватний ковбасний цех, виведення нових порід тварин. Все це надзвичайно цікаво нашим студентам. Ось наші студенти так проходять практику, на якій деякі з них можуть бути більше трьох місяців. Приватний притулок для тварин. В теплій, і, а, що хочу вам показати, ось сертифікати, які отримує кожен студент і викладач е, по закінченню стажування. Сертифікат міжнародного зразку, який допоможе їм потім при працевлаштуванні. Далі хочеться сказати, що в теплій, дружній атмосфері наша колежанська родина проходила стажування гостей з ліцею до нашого коледжу. Ми ознайомилися з базами виробничих практик, проводили творчі зустрічі з роботодавцями та стейкхолдерами, здійснили інноваційні проекти з виробничниками та успішними випускниками, організували вечори відпочинку, круглі столи, Україна, дружня Франція та студентські дискотеки. Ми безмежно пишаємося нашим навчальним закладом і запрошуємо вас, наші шановні абітурієнти, в нашу дружню творчу родину.
Продовжуємо. Екскурсію за обраною вами спеціальністю харчові технології проведе завідувач лабораторії м'яса і м'ясопродуктів Казмірук Ірена Константинівна.
Шановні абітурієнти, Тульчинський фаховий коледж ветеринарної медицини запрошує вас на навчання в наш навчальний заклад на спеціальність харчові технології.
Дуже важливо обрати вірний шлях, адже від цього залежить і соціальний статус, і затребуваність у житті, і навіть рівень матеріального добробуту. Що це за спеціальність харчові технології? Фахівець з харчових технологій – це спеціаліст, що контролює продукти харчування по всьому його життєвому циклу, від сировини через технологію виробництва до пакування та зберігання. Такий фахівець може розробляти та впроваджувати ефективні технології на різних етапах розвитку харчової продукції. Ким же можна працювати, отримавши диплом спеціаліста харчових технологій? Фахівцем у галузі харчової та переробної промисловості, керівниками виробничих підрозділів у закладах харчової промисловості, керівником підприємств, установ та організацій, завідувачами науково-дослідних, конструкторських та проектних відділів. А зараз ми з вами розглянемо, чим же ви, як студенти нашого коледжу, будете займатися у наших стінах за період навчання. По-перше, це насичена навчальна програма, лекції, практичні та семінарські заняття, курсові роботи – все те, що дозволяє розкрити сучасні аспекти харчових технологій, які розглядаються на основі новітніх наукових даних. По-друге, це вирішення професійних ситуацій. Ви набудете практичних навичок на заняттях під час розв'язання професійних ситуацій та отримаєте досвід, необхідний для роботи. Третє, що не менш важливе, вам надає допомогу куратор у вирішенні будь-якого питання протягом усього періоду навчання. Саме куратор буде ваш друг і наставник. Ви отримуєте знання в навчальних лабораторіях, на переробних підприємствах харчової промисловості. Крафтові підприємства відкриють для вас свої лайфхаки, а також зможете самостійно підлаштувати навчання під свій графік з використанням навчальних Платформ, особисто поспілкуватися з викладачем в Google Meet. Вас навчатимуть висококваліфіковані викладачі, бізнесмени, засновники стартапів, стейкхолдери, провідні спеціалісти в галузі харчових технологій, які мають досвід роботи на переробних підприємствах харчової промисловості. Ви опануєте тонкощі знань технологів, які зможете закріпити на лабораторних та практичних заняттях та підтвердити під час проходження практик та у формі інформальної освіти.
Дякуємо. Далі ми продовжуємо. Надаємо слово випускникам коледжу Олені Сергіївні Середюк та Анні Валеріївні Дюбі.
Доброго, шановні абітурієнти! Мене звати Анна Валерівна, і сьогодні я є викладачем мого рідного коледжу ветеринарної медицини. А здається, зовсім недавно я, так як ви зараз, стояла перед вибором майбутньої професії, професії на все життя. По закінченні дев'ятого класу прийшло розуміння того, що потрібно визначитися з вибором професії. Вибір був різноманітний, можна було обрати все, що душа бажала. Якраз в моєму місті Тульчин знаходився технікум ветеринарної медицини, а зараз же коледж ветеринарної медицини БНАУ. От я і вирішила з батьками подати документи до цього закладу. Так і почалося моє знайомство зі спеціальністю ветеринарна медицина. В коледжі я навчалася чотири роки, які промайнули цікавим, яскравим, змістовним студентським життям. По закінченню отримала червоний диплом і про свій вибір я не пожалкувала, тому що досвідчені викладачі коледжу дали мені багато цінних і потрібних знань. Наш коледж об'єднав нас усіх в одну дружню студентську сім'ю. А далі я продовжила навчання для отримання вищої освіти із своїми друзями-однокурсниками, тому що саме ця професія є престижна та актуальна сьогодні. Вона пов'язана з лікуванням тварин та контролем якості і безпечності продукції. В нашому коледжі є можливість проходження практики за кордоном, високий рівень викладання дисциплін в поєднанні з сучасною навчально-виробничою клінікою, можливість якісного дистанційного навчання, а також сучасні клініки для проходження практики як в Україні, так і за її межами. Тому я хочу подякувати всім викладачам коледжу, які навчали мене. Ви однозначно робите кожен день велику справу. Ви даєте ґрунтовні знання з дисципліни і навчаєте майбутніх фахівців і патріотів нашої України. Тому, шановні абітурієнти, ласкаво просимо вас до нашого коледжу.
Добрий день.
Мене звати Середюк Олена Сергіївна, я є випускницею нашого коледжу ще в далекому дві тисячі шістнадцятому році. Потім я навчалася у нашому Білоцерківському національному аграрному університеті, якому є структурним підрозділом наш коледж цього університету. Закінчила його у дві тисячі двадцять першому році. Зараз я працюю викладачем у нашому коледжі з дисципліни хірургія тварин та хвороби дрібних тварин. Читаю так само цей предмет. Працюю у приватній клініці, можна сказати, без вихідних і двадцять чотири на сім. Що таке вам ще сказати? Професія наша – це перспективна і, е, я вам скажу так, можна непогано заробити на нашій професії, тому поступайте до нас, ви будете не розчаровані в подальшому своєму житті.
Було дуже цікаво. І так, на завершення вашій увазі викладацький вокальний ансамбль «Мрія».
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у сни. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. І зацвіте калина, мов кров червоний мак. Згадає батьківщина, яким не був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою все подолаю, завжди добро перемагає і переможе любов. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю Долаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів.
Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків.
Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі.
Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі.
Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи.
Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи.
Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя.
Ми є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.
Питань. Гарного всім дня, дякую за увагу.